І так, Audi, Audi шістдесят тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, мені здається. Проблеми з зчепленням. Потрібно зняти коробку передач, подивитись, що там з зчепленням, поміняти зчеплення. Сім років авто простояло. Попередньо я її завів. Отже, подивимось, що буде далі. Будемо знімати коробку, будемо ремонтувати зчеплення. Подивимось, що далі. Люк. Все як має бути. Audi. Йдемо далі. Показую, що там знизу. Тут я нічого не знімав, просто зняв колесо. От колесо. Тут ступиця, шарова нижня, шарова верхня. А де гальма? А нема гальм тут. Бо гальма ось вони. Раз і другий. Амортизатор, пружин також нема. Це авто на торсіонах. І гоп. Отже, будемо розбиратись далі. Що до чого. Глушник зняв комплектом. Йдемо далі. Але защитка тут, щоб нічого не попадало, грязь, все. Ауді. Так і так. Аудюха. шістдесят L. К П П вже на землі. Такий у нас маховичок. Диск зчеплення. Невідомо якої фірми. Корзина Сакс на хвилиночку.
Ну, стартер то звичайне діло, довелося зняти повністю глушник, підрамник, гальма. Гальма мені не дуже хотілося знімати повністю, тому супорта залишились тут. Супорта теж прийдеться попрацювати з ними, вони нові. Колодочки гальмівні також нові, але все прилипло, все закисше. Так що робота ще є по цьому авто. Надалі буде повний сервіс, ну, тобто клієнт має шукати корзину, диск вижимний, де він це знайде, не знаю. І далі буде масло, антифриз, масло в коробці, фільтра, повне Т О, повний сервіс. Машинка буде ставитись на облік. Має проходити техогляд і так далі. Отже, приїхали запчастини на Audi. Точніше, не приїхали, а це відреставрований маховик. Це виглядає супер, все гарно. Спеціальна фірма, яка цим займається. Мастило, фільтр, антифриз, гальмівна рідина. Що ще тут має бути? Це також відреставроване. Нового знайти майже неможливо. Також тут на токарному. Диск зчеплення так само старий. Тільки це вони замінили. Не знаю звідки. Отже, тут все помито, все гарненько. Має також пильник шруса. Так само не новий. Бувший в використанні, але хороший. Що там ще? Цих, на жаль, оригінала немає. Все. Цих, на жаль, оригінала немає. От. Це може все. Буду робити з отакого картон, параніт, щось спеціальне. Не знаю, звідки вони знайшли, як вони знайшли. Таке я не бачив ніколи, що продавалося.
Різні діаметри. один і два, одиничка, нуль сім, нуль п'ять, нуль двадцять п'ять. Віктон Рейнс чи Рейнс, як хто хоче, ось номер. Не знаю, подивимося, що встигну сьогодні. Ну, я планую сьогодні. Сьогодні субота. У мене так якби вихідний. Я планую сьогодні поставити зчеплення, поставити ка пе пе. Скорше всього, що в першу чергу займуся пильником. Ось цей пильник треба замінити, бо він тріснувший. Чому? Не чому тріснувший, чому ж займуся в першу чергу ним? Тому що якби тут гарний доступ до всього цього, можна добре працювати. На жаль, тут закис, ну, шрус закис не можу зняти, тому прийдеться замінювати на місці. Це зараз все буду вимивати, чистити, бо тут на підйомнику було інше авто. Це буду вимивати, чистити. Це також все треба різати. Подивимося. Клюшку. Одну прокладочку я вже зробив. Там все почистив, буде гарненько. Отже, що займає дуже багато часу зараз, та і не тільки часу, але й нервів. Було б добре, якщо б був фокус. Так. Дивіться. Це старий фіксатор різьби, скоріше всього, що оригінал. Дуже тяжко його доставати, але має бути ось в такому стані. Так, це залишати я не хочу. Тож займає дуже багато часу. Пильник шруса сняв, на жаль, той беушний так само недобрий. Клієнт поїхав шукати новий. Тут це все відмито, почищено. Ось так воно все виглядає.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.
Отже, ка пе пе вже майже на місці. Залишаються нюанси. Все підійшло, все на місці. Нічого тут не заділо, все добре. Отже, йдемо далі. Сьогодні навряд чи покатаюсь на ньому, тому що, як вже казав, нема пильника, гальма треба розробляти. Ну, бо вони підклинюють. Отже, сьогодні це не буде, бо сьогодні субота. Будемо бачити, що далі буде. Якщо щось спливе, якісь нюанси, зніму.